Зранку на подвір'ї Коломийського військкомату стоять кілька мужніх чоловіків. Це призовники, які потрапили у першу відправку дві тисячі п'ятнадцятого року. Усі добровольці заздалегідь прийшли у військкомат та записалися на першу чергу. Серед них коломиянин тридцятидев'ятирічний Петро. З нами спілкується охоче, щоправда, у балаклаві, про всяк випадок. У свій час служив у армії артилеристом, був командиром відділення, сержант за званням. Теперішній вибір теж свідомий. Тим паче чоловік пройшов Майдан. Минулого року вже був на сході добровольцем. Мета, як у істинного українця.
Москалів бити треба. Ну, мужчина має бути мужиком, іти воювати. Страх, я вже пройшов Майдан, я вже трошки був на війні, воно страх перші хвилини, а потім вже як починається бій, страх пропадає.
Загалом десять чоловіків з Коломиї відправили у сто вісімдесят четвертий навчальний центр Старичі, що на Львівщині. Підготовка триватиме двадцять п'ять днів. Далі ще на десять-п'ятнадцять діб будуть вояки у військових частинах, які розташовані поза зоною АТО, аж тоді на ротацію.
Але це ж не буде, знову ж хочу наголосити, не буде, що одночасно, тобто через п'ятнадцять чи там сорок днів вони відразу поїдуть. Це буде поступово. Хтось буде залишати ще тут на місці, хтось буде вже їхати туди і буде таким чином трошки змінювати тих людей, які вже по два, по три, по чотири хто місяці там знаходяться на передовій. Ми зв'язувалися з командуванням частини цього сто вісімдесят четвертого навчального центру. Командування запевнило, що люди будуть прийняті там як належно, будуть одіті, взуті, тобто і буде і зимова форма одягу, спеціальні, ну, засоби захисту, тобто шоломи, бронежилети, це вже буде видано в тій військовій частині, куди вони будуть розподілені.
Відправка триватиме впродовж трьох днів. Далі другий етап мобілізації. Знову набиратимуть людей.
Ми живемо в державі. Державі зараз загрожує реально ворог. Треба її захищати, це по-перше. По-друге, треба подивитись на тих людей, які вже по три-чотири місяці, як казав, вже знаходяться на передовій. Людям потрібно реально якийсь відпочинок, і вони їдуть знову назад, але все рівно їм треба хоча б місяць якийсь перепочити. Тобто я хочу звернутися до людей, до мешканців району, свідомо підійти до цього. То, що ми кажемо, що ми будемо захищати Коломийщину, коли вже Путін буде тут, то, то вже буде пізно. Нам це потрібно було робити ще коли Путін був в Криму, починати, тоді б не було Донецька. Зараз треба робити на Донбасі, там тоді не буде Франківщини і в такому плані.
І на завершення трохи лірики. На полігон Петро йде з хорошим настроєм. Більше того, написав вірша російською мовою спеціально, аби його зрозуміли мешканці сусідньої країни-агресора.
Він на російській мові, це щоб москаль розумів. <laughs> Встанем, братья, и покажем дух свободной Украины и родной своей земле не дадим сгореть в огне. Мы хотим свободно жить, с россиянами дружить, но не так, чтобы нас стреляли, земли наши отбирали. Не нужны нам здесь руины, руки прочь от Украины. Сколько можно нас гнобить и рассказывать, как жить? Брат за брата, станем в ряд и покажем всему миру. Мы свободная страна. Ляжем мы за Украину. Слава Україні!